Відбоксували і своїх, і чужих. Щорічний всеукраїнський турнір «Юний динамівець» вже вкотре збирає юних спортсменів. На ці змагання вже четвертий рік поспіль приїжджають хлопці до 14 років з усієї України.
Надо было работать, снизу его бить все время, и все. Ну, он летел вот так вот под низ, и там уже понятно было.
Перспективними тут називають кожного із півсотні учасників, адже усі вони вже провели більше десятка боїв.
Хороший соперник был. Не такой легкий. Не дурачок. Нормально. Боксировали хорошо. Он проявил мужество, я проявил мужество. Я выиграл. Ну, сильнейший выиграл.
Що тобі тренер в перерві підказував?
Мне, ну, работать первым номером больше. Переходить на корпус, а потом на голову. Обманывать и поддавливать.
Хвилюються на всеукраїнському турнірі і тренери, адже саме тут є добра можливість показати своїх вихованців та набратися досвіду в інших.
Слышь, показал вот это, бам, и на голову перевел. Показал живот и в печень переводил. Понял? Идет. И не отпускай, не отпускай его. Понял?
Попри юний вік спортсменів, до кожного з них приглядаються досвідчені наставники, адже з таких стартів починали майбутні чемпіони.
Проводяться в 18 дитячих категоріях. Рівень змагань досить високий, тому що діти готувались, вони розуміють, що переможцями турніру цього будь почесно. В таких турнірах приймали участь наші бувші спортсмени, такі як Андрій Котельник, і вони на сьогодні являються прикладом для цих наших спортсменів.
Хитрість, витримка та мужність у перший день змагань привели до перемоги вісьмох спортсменів. Подальші бої все ж покажуть найсильнішого боксера, хоча у власних силах впевнений кожен.
Соперник был не очень-то и сильный, но было с ним тяжело. Ну, потому что он сильно попадал, техничный такой был. Ну, а так, это ж я <laughs> выиграю.
Ці боксерські змагання, хоч і головні, проте не останні. Попереду іще старти з легкої атлетики, веслування, вільної боротьби та дзюдо. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.